Сьогодні у випуску. В О В К підписали кінцевий протокол, документи повезуть до Києва. У першу відправку призовники зі Стрийщини пішли до армії. І про завершення акції «Поля надії». Виборчий марафон у Стрию завершився, до О В К протоколи поступили, з уточненнями прийняли, результати до програми внесли. З центри виборчкому зауважень не мали, а відтак нині закрили своє безперервне засідання, яке тривало від неділі. Оголосили і офіційні результати по сто двадцять шостому округу.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Зеленський Володимир Олександрович – тридцять сім тисяч чотириста дев'яносто, Порошенко Петро Олексійович – шістдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім. Додаток до протоколу розбитий по дільницях. Для того, щоб протокол набув сили, прошу члени окружної виборчої комісії даний протокол в трьох примірниках поставити свої підписи.
Протокол з мокрою печаткою завтра везуть до столиці.
Ми вже узгодили з правоохоронними органами. Нам буде наданий супровід завтра зранку, тобто двадцять четвертого квітня о п'ятій годині зранку ми виїжджаємо і транспортуємо протоколи до Центральної виборчої комісії. З кураторами Центральної виборчої комісії питання узгоджені щодо нашої зустрічі. В другій половині дня ми очікуємо на здачу протоколу від нашого округу.
Родились ви великої години. І пам'ятайте ці слова, пам'ятайте, в яку армію ви йдете. Ви йдете вже в українську армію, в нашу. Ви йдете е, спокійно, впевнено.
Весняний призов на строкову військову службу у розпалі. Так, з напутнього слова, на території Стрийського комісаріату відбулося урочисте відправлення юнаків до армії. У шерензі перед батьками, гостями та військовим комісаром Олегом Сабінським вишукувалося двадцять сім призовників, перші із сотні яких до лав Збройних сил призвали зі Стрия та району цієї весни.
Хлопці, вам бажаю щастя, здоров'я і щоб ви не забували своїх батьків. Тому що вам тяжко це поняти, а батькам в десять разів тяжче. І вони будуть ждати кожен ваш дзвіночок.
Зі сльозами на очах та тривогою в серці пані Ореста, як і більшість жінок в цей день. Вона разом з чоловіком приїхали провести сина Володимира. Каже, що дуже сумуватиме і неодмінно молитиметься за всіх, хто нестиме службу в українському війську.
Він побував за кордоном, він побував у Польщі, він побував на Словаках, і він вирішив так і виконати свій е, громадський обов'язок – відслужити на вірність Україні. Але дай Боже, щоб все, щоб головне мир у нашій державі, щоб закінчилася ця довготривала і кровопролитна війна, розумієте? Бо дуже багато, тридцять відсотків української нації сьогодні безневинно погинули, розумієте?
І ось хвилююча мить, останні обійми, поцілунки та побажання перед дорогою. Спочатку юнаків доправлять до збірного пункту у Львові, де вони пробудуть два-три дні, а вже звідти по частинах в різні міста України. Щоправда, є і ті, які повістку отримали, медогляд пройшли, а на відправку не з'явилися.
Під час любого призову є такі, які ухиляються від військової служби. Тобто він пройшов всі комісії, все, і отримав повістку на відправку і не з'явився. Ми вже всі документи передали в, не, не, в слідство, при поліції слідство, і вони вже притягнули до кримінальної відповідальності. Ну, на сьогоднішній день притягнуто до кримінальної, до кримінальної відповідальності з осіннього призову чотири чоловіка. А в мене їх було шість. Ще два ведеться слідство.
До слова, за час цьогорічного весняного призову до тридцятого червня до армії всього планують призвати понад вісімнадцять тисяч українців. Напередодні Великодня у нашому місті пройшла акція «Стрийське поле надії». Близько двох тижнів стрияни мали змогу стати благодійниками і допомогти двом братикам Денису і Андрію Калужним з рідкісною генетичною недугою. Все, що було потрібно, це під час богослужінь придбати за символічну пожертву нарцис, виготовлений руками дітей. Так, корзинки з квітами, що символізують надію, вихованці п'ятої школи носили у вербну неділю. Їх під час уроків трудового навчання виготовили близько чотирьох тисяч. Саму ж акцію, відзначу, вже шість років поспіль організовує культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського. Чи виправдала сподівання благодійна ініціатива та скільки коштів вдалося зібрати докупи, розказує директор установи.
Я би хотіла також подякувати всім мешканцям міста Стрия. Ті, які були небайдужі, ті, які внесли такий свій маленький вклад, маленьку таку цеглинку, так, для, для того підніжжя, для цих діток, які потребують цієї допомоги, які допомогли, подякувати дітям, які брали участь в майстер-класі, подякувати загальноосвітнім школам. Я знаю, що активно дуже, зрештою, не тільки цього року, але п'ять років поспіль бере участь Стрийська загальноосвітня школа номер п'ять. Підсумуванням цього є, що в п'ятій школі вдалося зібрати багато коштів, так? Тобто, якщо не помиляюсь, десь приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Нам вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень.
Нагадаю, «Поля надії» – це всесвітній проект. Його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Англії започаткував фонд Марії Склодовської Кюрі, а згодом акція розрослась та набрала більших масштабів, в тому числі і в Україні.
Народний артист України, диригент, режисер, професор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Сьогодні у персоні поважний гість Тарас Микитка, уродженець Стрия, який у дві тисячі дев'ятнадцятому відсвяткував свій вісімдесятирічний ювілей. Про мистецтво і політику, музику і патріотизм, театр та історію України і свого життя, творчого шляху. Більше дивіться одразу після новин.
Я вам скажу, що кожна професія потребує, потребує віддачі, потребує активного навчання. Без цього ти не здійснишся.
Сезон на відкритих кортах стартував і наостанок про спорт. Вихідними на Соколі прийшов уже традиційний тенісний турнір «Макс Тур». Змагалися хлопці та дівчата віком до дванадцяти років, атлети з різних куточків України, географія від Закарпаття до Києва. В підсумку у юнаків перемогу здобув Дмитро Втерковський із Франківська, якому, до слова, в чвертьфіналі поступився наш стриянин Остап Талама. У юначок тріумфувала хмельничанка Анна Клімова. Своєю працею і потом вони заслужили на презенти, тож призерів звично нагородили цінними дарунками.
Ми всі хочемо, щоб ви були здорові. Це раз. Number one. Будь здоровий, будь е, людиною. Чемпіон, як будеш, прийде, але будь тою людиною в першу чергу. Поважай суперника, поважай тих людей, які тебе привезли, які тренують, які годують. Пам'ятай завжди про них. Оце просто річ.
Я вас вітаю в першу чергу з тим вибором, який ви собі зробили для себе в житті. Це з вибором прекрасного виду спорту. І цей вибір, напевно, я бажаю вам, щоб він для вас був основним в вашому житті, щоб ви здобули багато перемог, щоб ви стали кращими завдяки, власне, тому вашому правильному вибору.
Додам, наступний турнір на Великдень серед шістнадцятирічних на стрийських кортах пройде п'ятого-шостого травня на провідну неділю. Завтра у Стрию плюс вісім, плюс дев'ятнадцять, малохмарно без опадів, вітер у південно-східному напрямку дутиме зі швидкістю до семи метрів за секунду.